Привіт, вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні ми поговоримо про те, що не можна робити водіям на дорогах в Німеччині. Наприклад, розглянемо, які штрафи можна отримати за перевищення швидкості в десять, двадцять, тридцять кілометрів на годину. А також я розповім про цікавий випадок, коли людині довелося сплатити п'ять тисяч євро штрафу. І щоб вам було цікаво слухати, пропоную насолодитися мальовничими дорогами Баварії. Поїхали!
Порушники правил дорожнього руху в Німеччині отримують штрафи та штрафні бали. Також легко можна втратити водійське посвідчення на термін від одного до трьох місяців. Далі розберемо топ порушень. Обмеження швидкості в Німеччині. Обмеження швидкості становить максимум п'ятдесят кілометрів на годину в населених пунктах і до ста кілометрів на годину на заміських дорогах. На автомагістралях у Німеччині в основному немає обмежень швидкості, але діє рекомендоване обмеження швидкості сто тридцять кілометрів на годину. Це стосується усіх автотранспортних засобів з масою до трьох з половиною тонн. Якщо видимість на дорозі менше п'ятдесяти метрів, через дощ, сніг або туман не рекомендується їхати швидше п'ятдесяти кілометрів на годину. Які штрафи та штрафні бали можна отримати за перевищення швидкості, будь ласка, подивіться в цих таблицях. Заборони на водіння, як правило, накладаються тільки в тому випадку, якщо протягом дванадцяти місяців вчиняються два правопорушення зі швидкістю двадцять шість кілометрів на годину або більше. Недотримання безпечної дистанції. В Німеччині це карається штрафом або втратою водійського посвідчення. Так звана безпечна дистанція вираховується в метрах за допомогою швидкості, за якою ви їдете. При швидкості сто тридцять кілометрів на годину відстань від транспортного засобу попереду повинна бути як мінімум шістдесят п'ять метрів. Недотримання дистанції карається штрафом в чотириста євро, а також позбавленням водійського посвідчення на три місяці. Обгін по правій стороні. В Німеччині діє абсолютна заборона на обгін по правій стороні. Тільки під час заторів дозволяється рухатися по правій смузі швидше, ніж по лівій. Обгін по правій стороні карається штрафом не менше ста двадцяти євро. Використання телефону під час їзди. У Німеччині водіїв, які використовують електронні пристрої за кермом, сурово карають. Навіть коли ви розмовляєте по телефону, стоячи в пробці, ви можете отримати штраф щонайменше сто євро і один штрафний бал. Якщо ви створите Д Т П через використання гаджетів за кермом, ви заплатите двісті євро і більше, плюс отримуєте два штрафних бали. Цікавий випадок. Районний суд в Есені наклав штраф у розмірі ста євро на водія, який тримав під час руху так званий Smart Key, тобто ключ від автомобіля з вбудованим дисплеєм. Водіння в нетверезому стані. Водіння в стані алкогольного сп'яніння не буде класифікуватися як злочин тільки в тому випадку, якщо концентрація алкоголю знаходиться в межах нуль п'ять — один нуль дев'ять проміле, а водій благополучно керує транспортним засобом. За порушення можна отримати штраф до трьох тисяч євро і заборону на водіння в Німеччині від одного до трьох місяців.
А можна навіть відповідно до статті триста шістнадцятої Кримінального кодексу Німеччини, крім штрафу, потрапити ще й до в'язниці терміном до одного року. Блокування машин швидкої допомоги або інших рятувальних служб. Штраф від двохсот до трьохсот двадцяти євро та вилучення водійського посвідчення. Розмір штрафу буде залежати від наслідків правопорушення і буде таким: двісті сорок євро, два штрафних бали і заборона на водіння терміном на один місяць за блокування доступу екстрених служб. двісті вісімдесят євро штрафу, два штрафних бали і заборона на водіння терміном на один місяць за нестворення аварійного коридору, що призводить до загрози життю. І триста двадцять євро, два штрафних бали і заборона на водіння терміном на один місяць за нестворення аварійного коридору, що призводить до пошкодження майна. І ще розповім цікавий випадок, коли водія зобов'язали заплатити п'ять тисяч євро штрафу за середній палець. п'ятдесятитрьохрічний чоловік з Пассау, це в Баварії, попав на п'ять тисяч євро штрафу, тому що показав середній палець з камеру фіксації швидкості. Найцікавіше те, що сам водій правил не порушував. В той момент, коли чоловік проїжджав повз камеру фіксації і показав свій палець, камера зробила фото, тому що позаду нього наступний водій перевищував швидкість. І камера сфотографувала водія, який перевищував швидкість, а наш горе-водій зі своїм пальцем також випадково потрапив на це фото. А за образу поліцейського в Німеччині можна навіть бути засудженим до одного року позбавлення волі без умовно дострокового звільнення. Після кількох місяців розгляду справи суд змусив горе водія вибачитися перед двома поліцейськими і заплатити штраф п'ять тисяч євро.
На цьому все, але хочу вас ще попросити підписатися на мій канал. Ви знаєте, я подивилась статистику. І мої відео переглядають приблизно п'ять з половиною тисяч підписників. А на каналі зараз всього три з половиною тисячі підписників. Тобто ще оці дві тисячі можуть якраз зараз натиснути підписатися на канал. Я буду дуже рада. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!